Давайте, друзі, ми розбиратися, чим обґрунтований такий атракціон небаченої щедрості, а також яких наслідків від нього можна чекати. Ну і оскільки наслідки ці будуть політичними і економічними, то допоможуть мені політолог Taras Zahorodniy. Я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, що ви як політолог і політтехнолог побачили в оцій новій ініціативі в роздачі тисячі гривень? А тут більше політики чи економіки? Так завуальовано спитаю.
Ну, економіки і політики. Тому що, в принципі, ну, враховуючи війну, підтримка державою сукупного попиту, те, що називається у економістів, це, ну, правильна річ. Тому що, нагадаю, на початку війни так ФОПів підтримували, там по шість тисяч їм скидували гроші, щоб була допомога. Тут питання в тому, як воно буде зроблено. Те, що, наскільки я зрозумів, і те, що говорив президент, йдеться про те, що можна витратити тільки на товари українського виробництва. І це дуже правильний крок, тому що на імпорт не треба витрачати. Ми повинні максимально обмежити імпорт в нашу державу. Те, що повинно йти безпосередньо українським виробникам а, і безпосередньо тим а, людям, які а, продають українські послуги або товари. Тобто в такому форматі. А якщо говорити про політичний зміст, то це залежить від того, як воно буде проведено. Чому? Тому що Кабінет міністрів повинен визначити все ж таки найбільш уразливі верстви населення, які потребують цієї допомоги. Там повинна бути адресна допомога.
Але поки роздають усім охочим. Пане Тарасе, поки не говориться про верстви.
А, а якщо всі ми хочемо, тут можуть виникнути питання.
Роздається ж поки всім. А я вам озвучу це головне питання і попрошу на нього відповісти.
Чому що? Тому що всі ми хочемо.
Це підготовка до виборів чи ні? Про це шепчеться зараз на кожній кухні.
Ну, у нас кожні півроку хтось шепчеться про вибори. Я, я не вірю в вибори, поки йде війна, вибори, ну, неможливі. Я, я не, не вірю в вибори, що вони теоретично можливі навіть у, у першій половині двадцять п'ятого року. Якщо у першій половині двадцять п'ятого року їх не буде, то е, питання про це тисячу гривень швидко забудеться.
Ну, тобто і, і не потрібно зараз владі робити ці веселі фальстарти і робити щось для виборів, тому, напевно, це скоріше соціальна ініціатива. Пане Тарасе, дякую вам за те, що ви до нас доєдналися.